340 гривень штрафу за відчинене в машині вікно впаяли водію у Кривому Розі. Ця інформація з'явилася на сайті міських новин, але швидко облетіла всю країну. Це ж бо щось нечуване. Як можна забороняти відчиняти вікна в автомобілі? Та ще і в літню спеку. Але невдовзі один з місцевих телеканалів опублікував квитанцію з роз'ясненням щодо порушення.
Водій залишив транспортний засіб, не вживши всіх заходів, щоб не допустити його самовільного руху, проникнення до нього і незаконного володіння ним.
Тобто проблема була у тому, що водій залишив машину з відчиненим вікном без нагляду. У водійському середовищі цей штраф спровокував дискусію. Більшість автомобілістів чують про таке покарання вперше. Одні підтримують, інші спантеличені.
Ну, я вважаю, що це вже справа власника. Дивний закон, якщо він такий є.
Так, нормально. Тому що якщо машину пограбують, то, думаю, будуть претензії до усіх навкруги.
В поліції Дніпропетровщини здивування водіїв не розуміють. Кажуть, це порушення правил дорожнього руху пункт 15.12. Відкрите вікно у авто без водія правоохоронці розцінюють як приманку для викрадачів автівок та дрібних злодіїв, які можуть поцупити документи та цінні речі.